Слава Богу, дорогі друзі! Щиросердечно всіх вітаємо зі святом святителя Спиридона. Хай його молитвами Господь оберігає нашу земну батьківщину, подарує мир, перемогу для Збройних сил України. Молимося за кожного воїна. І, дорогі друзі, щодо Різдва Христового, в попередньому дописі в Фейсбуці почитайте наш сімейний погляд. У нас багато з родини, з друзів святкують, тому святкуйте з Різдвом Христовим, ми Різдва ще чекаємо. А хто святкує, будьте крепенькі і здоровенькі. Хай в кожному серці народиться Христос.
А ще є така вже народна мудрість. Хто шанує Спиридона, не залишиться без дому.
Роботи і засобів.
Я вже про основне говорю, головне не залишитись без дому. І усім бажаю мати домівку для Бога в серці, щоб достойно зустріти Богомладенця, який іде у цей світ. Неважливо, якого числа ми святкуємо, важливо, як ми його чекаємо і з яким серцем.
Будьте крепенькі і здоровенькі. Святами! Будьте крепенькі і здоровенькі, друзі, хай Спиридон усім допомагає.